Я зняв відео про гігантське електричне коло з дротами довжиною в одну світлову секунду. Вони з'єднували лампочку з батареєю і вимикачем, які знаходились лише за метр від неї. І запитав вас, через скільки засвітиться лампочка після замикання кола. І моя відповідь була одна поділити на це секунди.
І відповідь неправильна.
Тоді передача інформації швидша за швидкість світла.
Це порушує причинно-наслідковий зв'язок і здоровий глузд.
Те, що він каже, не зовсім правильно.
Це неправильно.
Неправильно.
Вкрай непереконливо.
Пан Veritasium добряче розбурхав осине гніздо.
Очевидно, я не дуже добре пояснив, що відбувається у попередньому відео. Тому я хочу усунути плутанину, що створив. Отже, позаду мене зменшена модель того кола, про яке я казав. Воно довжиною лише 10 метрів у два боки. Очевидно, що це набагато менше, ніж одна світлова секунда, однак перші 30 наносекунд ця модель має бути ідентичною тій великій. Калтех надав нам дуже хороше обладнання, тому навіть цього часу нам буде достатньо. Мені дуже допоміг з цим Річард Ебот, який працює над детектором гравітаційних хвиль. Ось тут ми розмістимо невеликий резистор, який замінить нашу лампочку, і підключимо осцилограф. І він покаже, через який час на резисторі з'явиться напруга після того, як ми замкнемо коло з протилежного боку. Якось так. І величина цієї напруги дуже важлива. Багато хто думав, що вона буде незначною.
Обсяг енергії, що постачається, буде мізерним.
Ефект буде крихітний, так?
Кількість енергії, яка дійде до лампочки, буде мізерною.
Він сказав, що лампочка засвітиться при будь-якій величині струму.
Я не це мав на увазі.
Якщо виходити з цього припущення, то відповідь Дерека неправильна. Лампочка не згасне, що б ми не робили з вимикачем. Деякі електрони будуть перескакувати цей проміжок. Це називається струм витоку. Він слабкий, але присутній.
Дозвольте мені уточнити, що я маю на увазі. Отже, я стверджую, що ми побачимо напругу і струм на резисторі, який значно більший, ніж струм витоку. Його потужності вистачить, щоб лампочка могла засвітитись, і відбудеться це приблизно через стільки часу, скільки знадобиться світлу, щоб подолати 1 метр. Але щоб зрозуміти, чому це відбудеться, треба прояснити кілька хибних думок, які я побачив у відповідях. Помилкою номер 1 є думка, що електрони переносять енергію від батареї до лампочки. Уявімо, що у нас є просте коло з батареєю та лампочкою, що працює в стаціонарному режимі. Збільшивши зображення нитки розжарювання, ви побачите решітку з позитивно заряджених ядер атомів і найнижчих оболонок електронів, оточених морем негативних електронів, які вільно рухаються по решітці.
Реальна швидкість цих електронів дуже висока, близько мільйона метрів за секунду, але вони рухаються у випадкових напрямках. Середня швидкість дрейфу електрона становить менше 0,1 мм за секунду. Вони часто наштовхуються на іон металу і передають частину або всю свою кінетичну енергію кристалічній решітці. Електрон сповільнюється, а металева решітка починає більше коливатися. Вона нагрівається, і зрештою саме це призводить до того, що нитка розжарювання починає світитися. Багато хто, дивлячись на це, зробить висновок, що енергія переноситься від батареї до лампочки електронами, де ті розсіюють свою кінетичну енергію у вигляді тепла. Але подумайте, звідки електрон отримав свою кінетичну енергію, яку він віддає при зіткненні? Точно не від батареї. Якщо її підключили нещодавно, то електрон просто не встиг би до неї дістатись. То що ж його прискорює перед зіткненням? Відповідь – електричне поле у дроті. Електрон неодноразово зіштовхується з решіткою і втрачає енергію. І після кожного зіткнення він знову прискорюється електричним полем. Отже, хоча саме електрон передає енергію решітці, сама енергія надходить від електричного поля. Звідки ж береться це електричне поле? У багатьох анімаціях створюється враження, що електрони штовхають один одного по колу, взаємно відштовхуючись. Тож можна подумати, що електричне поле створюється електроном, який стоїть за ним. Можна провести аналогію з водою, що тече по шлангу, або з кульками в пробірці. Це друга хибна думка – вважати, що електрони штовхають один одного по колу. Електрони в колі рухаються не так. Правда в тім, що якщо ви усередните кілька атомів провідника, то виявите, що їхня густина заряду дорівнює нулю. Негативний заряд електронів і позитивний заряд ядер атомів ідеально врівноважуються. Отже, на кожну силу відштовхування між електронами існує еквівалентна протилежна сила від іонів, що знаходяться поруч. Ці сили взаємно компенсуються, тому електрони не можуть виштовхнути один одного через дріт. То звідки ж береться електричне поле? Третя помилка – вважати, що електричне поле створює лише батарея. Це має логічне підґрунтя, адже батарея є активним елементом у колі, вона має позитивний і негативний полюси, отже вона має електричне поле. Але це не те поле, впливу якого зазнають електрони в дроті. Врахуйте, що чим ближче до батареї, тим сильніше у неї поле. Тож, якби електрони отримували енергію від нього, то чим ближче до батареї ми б підносили лампочку, тим яскравіше вона б світилась. Але цього не відбувається. Справа в тім, що електричне поле в дроті походить як від батареї, так і від зарядів на поверхні дротів кола.
У міру просування вздовж дроту від негативного кінця батареї до позитивного на його поверхні накопичується градієнт заряду. Спочатку електронів багато, на середині шляху заряду майже немає. Найсильніший заряд припадає якраз на резистор, а потім заряд змінюється на позитивний. На поверхні цієї частини дроту залишаться переважно одні ядра атомів. Усі ці заряди разом із зарядами батареї створюють електричне поле всередині дроту. Вони також створюють електричне поле навколо дроту. Заряди на поверхні провідника з'являються майже миттєво, щойно ми під'єднуємо батарею. Ви можете подумати, що для перерозподілу такого заряду електрони повинні переміститись на значну відстань, але це не так. Достатньо незначного розширення або звуження моря електронів, зрушення бодай на радіус одного протона всередині провідника, і заряд на його поверхні вже зміниться. Отже, час, за який заряди переміщуються, є абсолютно незначним. Межею швидкості цього процесу є швидкість світла. Коли заряди на поверхні дроту встановлено, батареї доведеться безперервно працювати, щоб їх підтримувати, проштовхуючи електрони через батарею, долаючи силу кулона. Всередині під'єднаного пристрою магнітне поле, створене зарядами на поверхні дроту, прискорює електрони, які передають кінетичну енергію атомам решітки. Таким чином, батарея передає енергію в поле, яку електрони забирають і передають на під'єднаний пристрій. На моє відео відповів інженер-електрик Бен Ватсон і запропонував цікаву аналогію. Батарея такий собі пастух, заряди на поверхні дроту – це собаки, які чітко виконують його команди, а рухливі електрони – це вівці, яких ведуть ці гавкаючі собаки. У більшості підручниках нічого не пишуть про поверхневі заряди в електричних колах, але чудове пояснення можна знайти в книзі «Матерія та взаємодія» Чабая і Шервуда. Ще вони демонструють наочну модель, на якій можна подивитись на позитивний поверхневий заряд, червоний, і негативний, він позначений синім. Тут добре видно, як заряди, розподілені таким чином, створюють сумарне електричне поле, зображене помаранчевою стрілкою, скрізь всередині і навколо кола. У будь-якій точці всередині провідника поле виходить однієї сили і спрямоване вздовж провідника. Зараз ви насправді бачите електричне поле всередині дроту, просто для наочності воно зображене назовні. У цьому колі всі провідники зроблені з одного матеріалу, але сегмент внизу має набагато вужчий поперечний переріз. Отже, він являє собою резистор. Оскільки площа поперечного перерізу менша, швидкість дрейфу електронів через резистор має бути вищою, щоб він міг пропускати такий самий струм, як і всі інші провідники у колі. Швидкість дрейфу прямо пропорційна електричному полю. Отже, всередині резистора електричне поле повинно бути найбільшим. І це відбувається тому, що саме в резисторі найкрутіший перепад поверхневих зарядів. Внесок батареї в сумарне поле зображений рожевою стрілкою, а внесок поверхневих зарядів – зеленою.
Чим далі від батареї, тим більший вплив поверхневих зарядів, а чим ближче до неї, тим більш важливу роль відіграє батарея. Біля самої батареї виявляється, що їхні поля взагалі спрямовані в різні боки. Отже, електрони не переносять енергію від батареї до лампочки і не штовхають один одного по дроту. Їх штовхає електричне поле, яке створюється зарядами на батареї та зарядами на поверхні дротів. Якщо поглянути на електричні кола з такої точки зору, речі, які раніше здавались дивними, набувають значно більшого сенсу. Наприклад, якщо електрони залишають батарею з тією ж кількістю і з тією ж швидкістю, з якою вони повертаються, як вони можуть переносити якусь енергію? Відповідь – ніяк. Перед кожним зіткненням з решіткою їх прискорює електричне поле. Яким чином електрони знають, яким шляхом їм піти, коли коло розгалужується? Ну, вони керуються електричним полем, яке простягається по всьому колу. Поля є головними дійовими особами, що простягаються по всьому колу, а електрони лише їхні пішаки. Тож, як це стосується нашого великого кола? Заряди на поверхні перегруповуються зразу, як тільки ми під'єднуємо батарею, навіть при розімкненому колі. З негативного боку батареї на поверхні дротів і вимикача з'являється надлишок електронів. На позитивному боці виникає дефіцит електронів, і поверхня провідника набуває позитивного заряду. Заряди перегруповуються доти, доки електричне поле всередині провідника не стане нульовим. Нагадаю, величина цього поля залежить від зарядів на поверхні дроту і батареї. Електричне поле зовні дротів зумовлене цими зарядами, але всередині дротів воно дорівнює нулю. Уся різниця потенціалів зосереджена на вимикачі, і жодного струму немає, окрім струму витоку, який я вважаю мізерно малим. Коли коло замикається, заряди на поверхні при контакті нейтралізують один одного. І в цей момент електричне поле всередині провідника вже не дорівнює нулю, і через дріт починає текти струм. Одночасно нове електричне поле від змінених поверхневих зарядів випромінюється назовні практично зі швидкістю світла, і коли воно досягає лампочки, електричне поле всередині неї вже не дорівнює нулю, а отже і там починає текти струм. Ось чому я сказав, що лампочка засвітиться через одну поділити на це секунди, тому що лампочка була на відстані 1 метра від вимикача, а електричне поле поширюється зі швидкістю світла. Як дехто з вас зауважив, відповідь мала б бути 1 метр поділений на це, і я перепрошую за недбале використання одиниць. Якщо пересунути вимикач в інше місце, то і лампочка засвітиться в інший проміжок часу, який залежить від відстані між вимикачем і лампочкою.
У відповідь на моє відео Бен Ватсон змоделював схему кола за допомогою програми від ANSYS під назвою HFSS. Вона забезпечує повне розв'язання рівнянь Максвелла у трьох вимірах. Я попросив Бена та людей з ANSYS помогти й мені. Коли коло замкнене, ви можете бачити, як електричне поле випромінюється назовні, і коли воно потрапляє на дальній дріт, то генерує струм. Електричне поле спрямоване праворуч, отже електрони рухаються ліворуч. Ця симуляція показує величину магнітного поля, яке досить швидко втрачає силу по ходу віддалення від першого дроту. Але потім навколо віддаленого дроту з'являється магнітне поле, і це магнітне поле створюється струмом у цьому дроті. Як на мене, це свідчить про те, що струм через навантаження створює саме електричне поле, а не змінне магнітне поле. Деяким коментаторам здалось, що моя відповідь про 3-4 наносекунди порушує причинно-наслідковий зв'язок. Мабуть, вони подумали, що лампочка засвітиться лише тоді, коли коло буде замкнене, а якщо воно десь обірветься, неважливо наскільки далеко від вимикача, то лампочка не засвітиться. Загалом могло здатися, ніби ми отримаємо інформацію про стан кола навіть через пів світлової секунди від нас лише за декілька наносекунд. Але я цього не казав. Мені варто було сказати, що лампочка засвітиться незалежно від того, замкнене коло чи ні. Струм тече по всьому колу завдяки електричному полю, під дією якого перебуває. Ось ми додали ще один дріт, який не під'єднаний до нашого кола. Як бачите, він реагує на дію електричного поля точнісінько так само, як верхній дріт у колі, принаймні до того моменту, коли сигнал не дійде до кінця дроту. Тож моя відповідь не порушує причинно-наслідковий зв'язок. Принаймні в перші наносекунди не вдасться сказати, є розрив в колі чи немає. За допомогою цієї програми можна моделювати вектор Пойнтінга, тобто векторний добуток електричного і магнітного полів. У минулому відео я показував, як вектор Пойнтінга вказує напрямок потоку енергії. Якщо замкнути коло, вектор Пойнтінга буде вказувати від батареї через проміжок до іншого дроту, незалежно від того, підключений він чи ні. Оскільки енергія переноситься полями, а не електронами, вона може поширюватися прямо через простір. Ви можете запитати, навіщо нам взагалі потрібні дроти? Ми ж заряджаємо телефони та зубні щітки без дротів, що з'єднують їх з потоком електронів, а дослідники навіть продемонстрували дистанційну зарядку, використовуючи енергію сигналів Wi-Fi. Дроти просто є більш ефективними, оскільки вони спрямовують поля, а отже і енергію від джерела до пристрою. Ось вектор Пойнтінга під іншим кутом. Як бачите, щойно у верхньому дроті з'являється струм, поля навколо нього переносять енергію в обох напрямках. Звичайно, вектор Пойнтінга також спрямований паралельно до першого дроту, переносячи енергію по колу, тут все логічно. Але знову ж таки зверніть увагу, що енергія переноситься довкола дротів, а не всередині. Слід визнати, що уявляти кола таким чином складно, і оскільки ніхто не хоче кожного разу розв'язувати рівняння Максвелла у трьох вимірах, вчені та інженери придумали, як усе спростити.
Наприклад, закон Ома, напруга дорівнює силі струму помноженій на опір, описує, як на макрорівні проявляється взаємодія всіх поверхневих зарядів, їхніх електричних полів та мільярдів електронів, що наштовхуються на мільярди іонів металу. Ви можете спростити всю цю фізику до одного елемента кола, резистора і базових величин струму та напруги. Це називається модель зосереджених елементів, яка об'єднує усі розкидані багаточастинкові та польові взаємодії в декілька дискретних елементів кола. Ми використовуємо цю техніку кожного разу, коли малюємо електричне коло. Отже, наше початкове велике коло є недосконалим, оскільки для задачі поля між дротами є важливими, але немає відповідних до них елементів, які б вказували на цю взаємодію. Щоб виправити це, нам потрібно додати конденсатори вздовж усіх дротів. Вони вловлюватимуть, як заряди на одному дроті впливають на інший. Наприклад, якщо на поверхні нижнього дроту є негативні заряди, вони індукують позитивні заряди на поверхні верхнього дроту. До того ж, оскільки ці дроти довгі, вони створюватимуть навколо себе значні магнітні поля, які протистоятимуть змінам струму. Тож нам потрібно додати до схеми індуктори, які простягатимуться по всьому дроту. Також ми можемо додати резистори, створивши те, що інженери-електрики назвали б моделлю розподілених елементів для лінії електропередач. Але ми припустимо, що ці дроти надпровідні. Ось як ми можемо змоделювати надпровідну лінію електропередач. Ця схема дає нам ще один спосіб зрозуміти, чому струм з'являється в лампочці майже миттєво. Коли на конденсатор подається напруга, певний час по ньому протікає струм, поки накопичується протилежний заряд. Тобто зовсім на трішки, але коло замикається, конденсатор поводиться як звичайний дріт. Як тільки він зарядиться, струм зупиниться, але до того часу у справу вступає наступний конденсатор, а потім наступний і наступний і так далі. У нас виходить петля замикання, яка розширюється приблизно зі швидкістю світла. Звичайно, це просто ще один спосіб пояснити, як електричне поле нижнього дроту впливає на верхній дріт. Одна з причин, чому корисно розглядати схему таким чином, полягає у тому, що, використовуючи індуктивність та ємність, можна підрахувати характеристичний імпеданс ліній електропередач. Він демонструє, який опір чинитимуть дроти під час подачі змінного струму. Опір дорівнює квадратному кореню з індуктивності, поділеному на ємність. Тож я також виміряв ємність та індуктивність ліній у нашому колі. 11,85 мікрогенрі. Характеристичний імпеданс вийшов близько 550 Ом. Щоб наша лампочка отримала якомога більше енергії, треба, щоб її опір дорівнював сумі усіх інших імпедансів кола. Тому ми взяли резистор в 1,1 кілоома. Сподіваюсь, ви переконалися, що струм потече, як тільки електричне поле досягне дальнього дроту. Але питання – скільки? Чи побачимо ми помітну напругу, навіть якщо дроти знаходяться на відстані метра? Це те, в чому, здається, багато хто сумнівався після минулого відео, отже, зараз ми це з'ясуємо.
Добре.
Під'єднуємо живлення.
Так. А ну глянь, Дереку.
Ха-ха-ха. І що це означає? Ось ця жовта...
Первинна напруга, потім стрибок і вирівнялось.
І первинна напруга вийшла десь...
Один поділ 5 вольт. Схоже, 5 вольт. Приблизно 4-5.
Зелена лінія, яка доходить десь до 18 вольт, це напруга батареї, а жовта показує напругу резистора. Лише за декілька наносекунд ця напруга підскакує до 4 вольт. Резистор на кілоом, а це означає, що ще до того, як струм обійде все коло, у ньому з'являється 4 міліампера струму, тобто ми передали близько 14 міліватт енергії. Ось який вигляд мають 14 міліватт світла. Звичайно, не дуже яскраво, але зрештою лампочка світиться і значно потужніше, ніж би вийшло через струм витоку. Хтось скаже, що несправедливо використовувати маленький світлодіод, коли в першому відео була нормальна лампочка і автомобільний акумулятор. Але ці предмети були лише для ілюстрації. Я гадав, буде очевидно, що цей експеримент уявний, оскільки ми беремо надпровідні дроти по одній світловій секунді. Це не інженерне завдання про те, як краще підключити лампочку у вашій спальні. Я не давав точних характеристик. І так, можна підібрати компоненти таким чином, що лампочка ніколи не засвітиться. Тут я не сперечаюсь, ви матимете рацію. Просто мені було цікаво дізнатись, наскільки взагалі швидко може засвітитись лампочка. Я хвилювався, що довгі дроти в експерименті поглинуть усі радіохвилі, що проходять через них, і через цей шум ми навіть не зможемо побачити сигнал. Але на графіку чітко видно, що сигнал набагато вищий за рівень шуму. Альфа Фенікс встановив кілометр дроту і отримав дуже схожий результат.
Отже, лампочка спочатку вмикається не сильно, а потім, після затримки, починає світитись наповну.
Згідно моделі ютубера ZY, навіть з реалістичними параметрами можна передати на пристрій 12 мВт.
Дерек має рації більше, ніж ми гадаємо. Я взагалі сумніваюсь, що він у чомусь помилився. І чіплятися тут фактично нема до чого.
Загалом усі погодились, що постійний сигнал слабкий, але сильніший за струм витоку і з'являється в лампочці майже одразу після замикання кола. Чи вистачить цього лампочці? Так, якщо взяти світлодіод. Сенс уявного експерименту був у тому, щоб продемонструвати, скільки всього губиться за звичними поясненнями. Ми говоримо про напругу, струм і користуємось схемами, бо вони зручніші, ніж рівняння Максвелла. Але варто пам'ятати, що насправді усе залежить від полів. Це вони переносять енергію. Не треба вірити мені на слово, це Рік Гартлі, який займається електронікою усе життя.
Я звик мислити в термінах напруги та струму. Я думав про енергію в ланцюзі як про напругу і струм, але це неправильно. Енергія ланцюга в полях.
Найважливіше, що вам потрібно, коли ви прокладаєте доріжку, це визначити іншу сторону лінії електропередач. Бо в іншому випадку, якщо поля туди дістануть, то є великий ризик, що вам це не сподобається.
Чесно кажучи, у всій цій історії з першим роликом мене найбільше тішать ваші відеовідповіді, особливо авторів, які набагато краще розбираються в електричних колах, ніж я. Мені дуже сподобались ці відео. Я з величезним задоволенням усе подивився, тому визнаю, що у моєму відео є недоліки у багатьох аспектах, і, очевидно, варто було більше часу присвятити ось цій частині задачі, але я не планував робити її центральною. А тим не менш, глядачі звернули увагу саме на неї. Моя помилка. Але саме через цю помилку я залучив до обговорення купу людей, які пояснили усе значно краще, ніж я, і це чудово. А деякі, такі як Альфа Фенікс, вирішили зробити власну версію експерименту. Тож, чесно кажучи, я дуже радий від того, що зрештою вийшло. Хоча й визнаю, що це я усе заплутав, треба було краще пояснювати. Але оскільки я цього не зробив, це зробили інші люди, і це чудово. Тому я рекомендую вам цілу купу YouTube-каналів за темою. Там чудовий контент, і гадаю, що їхній підхід і їхні пояснення будуть вам дуже корисні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал, якщо не підписані. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на ЗСУ. Домовились?